Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Є в магазині АТБ нові акції на побутові товари. Також акції на товари для тваринок. Смаколик від клубу 4 лапи 10 гривень і 40 копійок та 12,50. 182 гривні і 80 копійок. Корм Шелма 750 грамів. Корм Pets Up 20 гривень 185 грамів. Фелікс 15,90 та корм Віскас 14,40. Вологий туалетний папір Натуреле 29 гривень. Серветки косметичні від своєї лінії 150 штук 30 гривень. Двошарові. Ватні палички ІПЕК 200 штук 18,30. Паперові рушники Elite Soft від своєї лінії 1 рулон 49,50. Ватні диски ІПЕК 80 штук 22 гривні. Міцні знижки з карткою АТБ на вологий папір. Giggles 27 гривень з карткою, без картки 40. З квітковими ароматами 25 гривень з карткою АТБ. Без картки ціна 37 гривень. Серветки до столу Рута 23 гривні 30 копійок. Зубні щітки дитячі 10 гривень 40 копійок, дорослі 13,60. Зубна паста Sensodyne для діток 84 гривні. Sensodyne 101 гривня і 40 копійок та 119,80. Colgate 50 мл 29,60. 54 гривні і 70 копійок коштує зубна паста Colgate 125 мл. Зубна паста Aquafresh 37,30 за 75 мл. Зубна паста Саніно 20 гривень 30 копійок.
50 мл. Рідке крем-мило 30 гривень і 40 копійок. Об'єм 460 мл. Тверде мило від своєї лінії 100 грамів 11 гривень і 90 копійок. Крем-мило Тео 48,90. Засіб для інтимної гігієни новинка 57,70 400 мл. Гель для душу дитячий 3 в 1 350 мл 48,30. Роликовий дезодорант Рексона 60 гривень 80 копійок. Крем 22 гривні 50 копійок. Дитячий крем Beauty Derm 32 гривні 50 копійок за 75 мл. Рукав для запікання 3 метри 13,50. Засоби від Арко, акційні ціни. Гель для душу 50 гривень, 2 в 1. Крем для гоління 31 гривня. Піна для гоління 53 гривні. Гель для гоління 77,50. Акція для власників картки АТБ. Міцні знижки 88 гривень коштуватиме спрей дезодорант Old Spice. Для всіх інших ціна 129,30. Шампунь 2 в 1 Тео 48 гривень. Шампунь гель для душу 3 в 1 Cool Man 62 гривні за 400 мл. Шампунь Syoss 138,40. Засіб для догляду за взуттям від Silver 20 гривень 80 копійок. Гель або бальзам для миття посуду 22 гривні 30 копійок. Арома саше 16,30. Освіжувач повітря Airwick 72 гривні. Мастер Клінер 105 гривень. Засіб для миття посуду Grünwald 30 гривень і 40 копійок. Засіб для миття посуду Донат 48,60 літр і 100 мл. Максі Павер із губкою 1 літр 89 гривень.
Засіб для миття дитячого посуду Сатін 32 гривні і 40 копійок 500 мл. Донат для миття посуду 70 гривень 1 літр. Неопюр засіб для унітазу 73 гривні і 60 копійок 1 літр. Пакети для сміття від своєї лінії 30 штук 20 літрів 17,70. Капсула для прання дитячих речей Teo Baby 157,70 14 капсул. Міцні знижки для власників картки АТБ на капсули Wash and Free 19 капсул 142 гривні і 90 копійок. Неопюр капсули 122 гривні 80 копійок 14 штук і 10 капсул 93,80. Аквапудра Гала 34 гривні і для ручного прання 30 гривень. Маестро мило 14,80. Гель Онікс 4 кілограми 135 гривень. Гель для прання 176,70. Гель для прання Шім майже 2 літри об'єм, ціна 131 гривня 40 копійок. Вологі серветки дитячі 39 гривень, прокладки Лібрес 46 за 40 штук щоденні, 20 штук 24,30. Від Лібрес акційні ціни 35 гривень нічні, 28,50 10 штук. Такі 26 гривень 9 або 10 штук в упаковці. Підгузки Хагіс класичні, трійка 52 штуки, ціна 325,60, четвірка 44 штуки, п'ятірка 38 штук. Підгузки Huggies Extra Care 449,50, трійка 40 штук, четвірка 33 штуки. Хагіс підгузки трусики, п'ятірка 34 штуки, 399,80, шістка 30 штук. Підгузки Сені Елька 182 гривні і 50 копійок за 10 штук. Розмір М 174,50. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі.